Аджалик, Альбатрос, Аненталь, Бендер, Благодатний, Вітродар, Гарний, Дружне, Ефонія, Елада, Есхол, Зоряне, Криниця морська, Круч, Лазурне, Літораль.
сімдесят варіантів нової назви міста від мешканців. Підсумки роботи двох попередніх тижнів підбили під час засідання комісії. третього серпня учасники робочої групи розповіли, як відбувається анкетування у Палаці культури та прийом пропозицій в Google-формі. Альона Камалова-Кутинець озвучила умови, за якими варіанти назви в Google-формі приймають до списку.
Там є анкета, є варіанти відповіді. Наприклад, якщо ти мешканець міста Южного, ти просто обираєш вулицю, ну, щоб зафіксувати місце проживання, все, що ти мешканець саме міста. Є моменти, де ти маєш сам прописати, не обираючи назву. Тобто там, ну, декілька критеріїв, які потрібно описати, ну, щоб твоє, твоя думка зарахувалася. Тому є е, ті пропозиції, які южне, южний, залишити все як є, є отакі пропозиції, нічого не потрібно міняти. Вони всі не враховані. На сьогодні це чотирнадцять відсотків від е, загалу. Тобто, ну, воно нічого не дасть. Сьогодні, ну, такі анкети не, не враховані. Неважливо, скільки, хто перший зараз, кого більше. Важливо е, різноманіття оцих назв, хай їх буде двісті, хай їх буде багато, щоб нам було що, з чого, з чого вибирати. Тому не потрібно за одну і ту назву. Е, є люди, ми бачимо, в них один, однакові дані, однакові прізвища, і вони е, декілька разів голосують, там, наприклад, за одну назву, і це не враховується. Ми відслідковуємо такі, ну, такі заявки, і вони анулюються.
Збір пропозицій від жителів міста триває і у форматі офлайн. Тобто бажаючі можуть прийти у Палац культури та заповнити анкету. Цей процес відбувається щосуботи з сімнадцятої до двадцятої години та триватиме по десяте вересня.
Наразі на базі Палацу культури «Дружба» ми зібрали понад вісімдесят анкет. Ну, понад сто їх було, але багато людей ще продовжували приходити, подавати за пропозицію, щоб залишити назву місто Южне. Ми їм роз'яснювали, що відповідно до закону ми не можемо залишити, тому всі пропозиції, які подали за назву міста Южне, нами не були враховані. Є кілька цікавих пропозицій. Ми продовжуємо наше анкетування на базі Палацу культури «Дружба», запрошуємо наших мешканців приходити, бути активними, думайте, може ще комусь на думку спаде якась гарна назва.
У Фейсбук та Телеграм створено сторінки, де подається оперативна інформація про процес перейменування. Ресурс називається «Є назва Южному». Наступне засідання робочої групи має відбутися за два тижні, а подивитися третє засідання комісії повністю ви можете у програмі «Об'єктив плюс».
Депутата Єгора Смірнова відправили в бойову бригаду після серії скандальних публікацій в соцмережах. Про це повідомив Одеський обласний територіальний центр комплектування на своїй сторінці у Фейсбук. Днями в соціальних мережах поширили інформацію, що депутат та воєнком з міста Южне Смірнов став доларовим мільйонером під час війни і ще пригрів у Т Ц К двох своїх соратників. Командування однозначно засуджує будь-які спроби незаконного збагачення, зловживання посадовими повноваженнями та не дозволить прикривати подібні оборудки військовою службою. Кінець цитати. Скандал розгорівся після публікації на сторінці екс-нардепа Ігоря Мосійчука. В своєму дописі Ігор Мосійчук називає Єгора Смірнова воєнкомом і депутатом. Також в дописі перераховуються фірми, в яких власником є Єгор Смірнов. Це ТОВ «Сонячний пляж», відповідно до реєстрів зареєстровано чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, ТОВ «Рентьєр Інвест» зареєстровано п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року та ТОВ «Агротранс Консалт» зареєстровано дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Також автор викривального посту надає перелік майна, яке нібито належить Єгору Смірнову. Наразі відомо, що депутата Южненської міської ради Єгора Смірнова дійсно перевели до однієї з бойових частин. До цього він служив в роті охорони рядовим. Приміщення територіального центру комплектування в Южному було одним з об'єктів, на якому Єгор Смірнов ніс службу. Наразі отримати коментар від депутата нам не вдалося. Через військові обставини прокоментувати ситуацію немає можливості, пояснив Єгор Смірнов. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Два місяці без світлофора. На перехресті проспекту Григорівського десанту та вулиці Хіміків зламалися світлофори. В обладнанні часто виникають технічні несправності, зазначає Дмитро Любєвий. Вплинуло на роботу механізму й аварійне відключення електроенергії.
Цьому об'єкту вже багато років. У нас вже виникали проблеми з його обслуговуванням, тому що то обладнання, яке там використовується, вже ну, такого вже не існує, на нього немає ремонтної бази. Постійне відключення електроенергії. Це коли було взимку, у нас постійно ну, було ці відключення по декілька разів на сутки. І все-таки це вже обладнання вийшло з ладу. Казали, що ні, це вже обладнання не підлежить ремонту. Це треба нам буде змінити весь блок управління, з цим світофорним об'єктом. І для цього нам було потрібно виділення коштів з бюджету, відповідне рішення ради.
Висловлюють невдоволення відключенням світлофора мешканці міста. Говорять, що інтенсивність руху на перехресті створює незручності.
Також водій і викликає проблеми, тому що, от, допустим, пішоходи йдуть, а ми приходиться зупинятися на перехресті, а звідтіля йдуть машини, вони також відчувають якийсь дискомфорт. Тому хотілося, щоб він працював. Якщо я виїжджаю з проспекту Миру, то я стараюся об'їхати тією дорогою і виїхати вже поза межами світлофора.
Ми взагалі думали, що це так один-два дня, і вони його зроблять швиденько. Ну, намагаємось якби зупинятися, дивитися, який рух машин. Я бачу, що у нас, ну, загалом ввічливі, <laughs> скажімо так, водії, вони пропускають. І ну, наразі так. Але, звичайно, було б спокійніше, якщо бачиш зелене світло, ідеш собі, і ти вже знаєш, що там ніхто не буде лізти.
Тут я хамства не зустрічала, а взагалі в районі Старої Копійки то таксисти дозволяють собі трошечки випередити пішохода і не дати йому пройти. Тут я дуже рідко хожу, тому я не можу нічого сказати. З хамством водіїв я тут не зустрічалася.
Через довгі перерви в сесії на ремонт світлофору своєчасно не були виділені кошти з бюджету. Зі слів управлінців, до кінця наступного тижня світлофор планують відремонтувати та запустити.
Сам світлофорний об'єкт безпосередньо, ну, він не потребує заміни, він доволі таки неплохо ще працює і може працювати. Але блок управління, да, та сама електроніка, яка за це відповідає, вона вже була там дуже, дуже стара, і вона, вона зараз вже не використовується, тому ми навіть не змогли знайти якісь аналоги, щоб її замінити. Тому вже будемо міняти на нову, сучасну, ну і будемо сподіватися, що у нас цієї проблеми не буде. Я там всі ми розуміємо, що це є дискомфорт, але коли трапилась така ситуація, нам, на жаль, потрібно було пройти процедуру виділення грошей з бюджету.
Світлофори в місті знаходяться на обслуговуванні ка пе «Южтранс». Вартість ремонтних робіт складає близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Вхід за перепустками та відеоспостереження в школах запрацюють з нового навчального року. З першого вересня освітні заклади міста впроваджують низку безпекових заходів, зокрема електронну пропускну систему та відеонагляд. Окремим проєктом в опорному ліцеї номер два реалізується простір класу безпеки для виховної роботи щодо можливих надзвичайних ситуацій.
В цьому році планується відкриття класу безпеки. Ми зараз ведемо ремонтні роботи. Сьогодні планується встановлення дверей. Ми отримали багато методичних матеріалів. В коридорах буде встановлено і встановлюється відеоспостереження. Тобто дуже багато роботи зараз ведеться для того, щоб діти отримали багато інформації. Війна колись закінчиться, але діти повинні знати, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Зараз ми знаємо, що багато мінної небезпеки, і тому діти повинні знати, як виглядає міна, що робити, коли вони зустрічаються з міною, і кого викликати, як себе поводити.
Проект класу безпеки вже реалізовано в Сичавській школі. Для облаштування класу в Южному передбачено півтори мільйони гривень. У кабінеті триває ремонт, для освітнього процесу закуплені нові меблі.
Взагалі, відповідно до рекомендацій, клас безпеки має бути не тільки в кожній школі, але й у кожному дошкільному навчальному закладі. Тому ми будемо над цим працювати. Я не впевнена, що може в кожному, але ми будемо робити так, щоб діти могли використовувати, щоб якомога більше дидактики можна було показати дітям, тому що це стосується не тільки мінної безпеки, це різних видів безпеки, це і безпека на воді, і пожежна безпека, і ознайомлення дітей з різними службами, які є у нас, і поліція, і пожежна, і газова служба. Тобто для того, щоб діти розуміли всі моменти, де можна отримати захист. На сьогоднішній день в другій школі ми виконуємо роботи за рахунок поточного ремонту, близько півтора мільйона гривень, і дидактика також придбана за рахунок бюджетних коштів. Якщо ми зараз відкриємо, якщо все нам вдасться і все нам сподобається, то ми обов'язково будемо пробувати реалізовувати такі самі класи безпеки в інших навчальних закладах.
Перш ніж приступити до роботи, усі школи укріплюють вікна протиосколковою плівкою. Проєкт реалізується за рахунок Міжнародного фонду ЮНІСЕФ.
За підтримки ЮНІСЕФ у нас тривають роботи в сховищі школи номер три. Друга частина сховища триває ремонт за рахунок коштів ЮНІСЕФ. Також всі школи нашого, нашої громади отримують противибухову плівку на вікна. Один заклад вже завершений на сто відсотків, це школа номер один. Зараз переходять до наступного закладу і якщо все вдасться, то до першого вересня ми будемо мати у всіх закладах загальної середньої освіти, тобто школах, противибухову плівку на вікнах. Ця плівка, вона перешкоджає утворенню осколків, які можуть уразити якраз дітей. Тобто, якщо, не дай Боже, буде така ситуація, то наші діти будуть більш-менш захищеними.
Окремою умовою для початку нового навчального року є придатність укриттів. Для усіх шкіл такі приміщення передбачені та плануються бути готовими до першого вересня, кажуть в управлінні освіти.